Вінницю адаптують для людей з обмеженими фізичними можливостями. За 3 останні роки на вулицях міста зведено 320 пандусів. Перші проекти, спрямовані на соціальну програму підтримки інвалідів, були започатковані у місті ще у 1998 році. А 2 роки тому створили міський комітет доступності. 22 вересня у міській раді аналізували стан виконання програми «Місто зручне для всіх». Більше про це знає Марія Супрун...
Одним з пріоритетних завдань у стратегії розвитку Вінниці є адаптація міста для інвалідів. Обласний центр повинен бути зручним для всіх. Про це говорили під час розширеного засідання Комітету доступності інвалідів та інших маломобільних груп населення. Реалізація цієї програми проводиться з 1998 року. Зокрема, за цей період за рахунок міського бюджету облаштовано пандусами 4 школи та стільки ж поліклінік, адаптовано тротуари по вулицях Келецькій, Київській та Хмельницькому шосе. Крім цього, встановлено понад 20 звукових світлофорів, нанесено спеціальну розмітку на зупинках громадського транспорту та багато іншого.
Для кращої орієнтації людей з проблемами зору в цьому році нанесені позначення піктограми на 63 зупинках і встановлено звукові світлофори на переходах.
Відтоді, як у 33-й школі з'явився пандус, Олександра Берегута може самостійно відвідувати заняття. Дівчинка каже, навчатись в класі разом з іншими дітьми набагато цікавіше, ніж вдома.
Я раніше просто сиділа вдома, до мене приходила вчителька, а тепер я, як звичайна людина, дитина, сиджу в класі, за партою навчаюся.
Співробітники міського центру реабілітації «Гармонія» піклуються і про дозвілля своїх підопічних. Відтак тут працюють гуртки вокалу, гри на музичних інструментах, танців на візку, англійської мови, вишивки тощо. Крім цього, щорічно проводиться олімпіада для інвалідів.
Місто Вінниця стало ще меккою для спеціальної олімпіади. 5 років поспіль проходить спеціальна олімпіада для дітей і молоді з розумовими проблемами. І 2 роки поспіль проходить всеукраїнська спеціальна олімпіада Special Olympic в місті. В цьому році було 13 команд з 9 регіонів України.
Міський голова пообіцяв, роботи по адаптації Вінниці для інвалідів продовжаться і в наступному році. Зокрема, потрібно облаштувати відкидними пандусами весь громадський транспорт.
Що стосується громадського транспорту, безумовно, його потрібно адаптувати весь. І якщо буде необхідно сьогодні зробити підвищення або пониження майданчиків для під'їзду, то це потрібно буде зробити, і я просив би спільно з трамвайно-тролейбусним управлінням ще раз це передивитися. Там, де ми маємо значки зупинок, чи насправді вони відповідають єдиному рівню де людина може абсолютно спокійно скористатись цією можливістю.
Аби більше ознайомити керівників адміністрацій комунальних служб з проблемами та потребами інвалідів, був виданий посібник. За словами міського голови, його повинні прочитати усі.
Я би хотів, щоб всі привели у відповідність всі нормативні рішення, які ми приймали у міській раді, спираючись на цей посібник. Я би хотів, щоб наші плани робіт по різним сферам, не тільки по адаптації, враховували ці вимоги. І я би хотів, щоб ви детально вивчили цей посібник.
Представники центру «Гармонія» нещодавно відвідали Німеччину та Корею, де питання адаптації інвалідів вирішено з урахуванням найменших деталей. Тож подальші роботи по облаштуванню міста проводитимуться за прикладом європейських країн.